Вони принижували старого чоловіка за стару куртку, поки генерал не побачив нашивку і не зблід. Його перший день пройшов мовчки. Він з'явився рано, коли академія ще прокидалась, сивий, худий, у зношеній армійській куртці з нашивкою, яку ніхто з курсантів не впізнав. Взуття — старі берці, крок рівний, але повільний. Він ні з ким не заговорив. І це стало першим приводом для глузування. Якщо такі історії не дають забути, хто ми є, підтримай підпискою. Бо правда іноді ходить поруч і мовчить. На другий день його вже знали всі. Не за ім'ям ті його ніхто не питав. Просто дід. Хтось жартома питав: «Діду, а ви в якому батальйоні швабру отримали?» Ветеран санітарного фронту. Не забудьте нагородити його за бойову поразку з відром. Сміх лунав у коридорах. А він мовчав, збирав сміття, мив підлоги, відкручував несправні крани. Все точно, спокійно, без запитань. Але в кожному русі була якась надмірна акуратність, наче він не просто прибирав, а відновлював порядок у чомусь важливішому. Один з курсантів, Ярема, якось кинув йому шматок булочки, що впав. «Гей, офіцери чистоти, у вас там підкріплення!» Він не відповів. Просто підняв, викинув у пакет і подивився на Ярему. Не з осудом, зі спокоєм. І це збентежило більше, ніж якби він щось сказав. Увечері старший сержант Антонюк побачив його біля складу. Той сам відчиняв ворота, хоча це мали робити інші. «Дідусю, вам не важко?» «Поки ні», – коротко відповів він. «А ви звідки?» «Із тиші». Антонюк здивувався, але більше не став розпитувати, бо погляд у старого був такий, що змушував замовкнути. Тим часом молодь сміялась далі. Стара куртка, облізлий знак на плечі, ніби хтось з музею вибрався підмітати сучасність. Але саме та нашивка була першим сигналом. Що далі, то більше їх дратувала його мовчанка. Бо знущання без реакції, мов удари по порожнечі. Вони сипались щодня. Дід невидимка, ветеран совка, шкарпеткова загроза на полігоні. Дехто навіть пробував імітувати його ходу, хитаючись, наче в комедії. Він мовчав завжди. І саме це почало викликати в декого не сміх, а дивне відчуття сорому. Але більшість ще не помічала. «Цікаво, як він вижив до нашого часу», – жартував один. «Може, в бронетанковому підвалі замурований був. Куртка в нього з якогось Берлін 45. Може, він сам її зняв після штурму?» Вечір. Він сидить сам у кутку технічної кімнати, чистить інструмент, наче це зброя. Повільно, уважно. Заходить молодий офіцер, капітан Сава. «Ви що, розбираєтесь у механіці?» «Раніше? Так.
А в чому саме? У всьому, що можна було розібрати і зібрати вночі без світла. Сава спершу посміхнувся, а потім придивився. У старого не було позерства, не було гри. У його руках досвід, у жестах точність. Тим часом сержант Антонюк переглядав фотоархіви для внутрішнього оголошення і випадково натрапив на старе групове фото. 80-ті, секретний підрозділ «Ворон», близький план, п'ятеро бійців, один із них ніби знайомий, усі з нашивкою, яку він бачив сьогодні. Він збільшив, порівняв очі, профіль, посадка плечей. Це ж не може бути. На ранок старий знову був на місці, у своїй куртці, із тією самою нашивкою. Сержант підійшов до капітана Сави. Ви знаєте, хто він? Прибиральник. І що? Він Ворон, спецрозвідка. Його прізвища не було ні в списках, ні в архівах. Але він там звідти. Сава замовк. І що тепер? А тепер треба дивитись уважніше. А курсанти готувались до візиту генерала і ще не знали, що старий не тінь, а історія, яку вони щойно образили. Сава не зміг забути погляду старого. Здавалося, той бачив крізь людей, не оцінював, просто знав. Він зайшов у технічну кімнату вдруге, на цей раз навмисно. Можна, якщо з запитанням так. Нашивка, Ворон, це ж спеціальний підрозділ? Старий не відповів одразу. Протер ганчіркою долоні, повільно сів. Той, хто носив ворона, не розповідає про ворона. Але вона справжня, видавалась тільки в обставинах, коли вже не було шансів повернутись. Символ не служби, символ вибору. Сава уважно слухав. Старий не хизувався. Він говорив, наче розповідав чужу історію. Але все в ньому – сидіння, жести, поставлене мовлення кричало: «Це був я». Вас справді нема в архівах. Прізвище уже неважливе. Чому ви тут? Бо тут ще залишились ті, хто має навчитися бачити глибше. Я не вчитель, я наслідок. У цей час Антонюк показав фото декільком старшим офіцерам. Один мовчки пішов у кабінет, інший лише кивнув. Якщо це він, то ми всі винні в мовчанні. Того ж дня на плацу під час перерви хтось із курсантів знову жартував. Дід, може, проведеш інструктаж по штурму на милицях? І тоді Сава вийшов уперед, став між ними і старим. Ти хоч знаєш, із ким говориш? З прибиральником? З тим, хто тримався за життя, коли твої батьки ще грались у піску. І не просто вижив, а зробив це для того, щоб у тебе був шанс носити форму, а не футболку з мемами. Сміх урвався, старий стояв осторонь, але всі вже дивились на нього не так, ще без розуміння, але вже з паузою. Він сам нічого не пояснював, тільки нахилив голову.
Не як подяку, як прощення. А десь у той самий день прийшла звістка. Завтра приїздить генерал-майор Вовк, старий спеціаліст, колишній командир підрозділів прикриття. Легенда. І він ще не знав, кого зустріне. Візит генерала Вовка був плановим, але атмосфера в академії змінилась ще до його прибуття. Курсанти, які ще вчора глузували, тепер уникали погляду старого. Ті, хто сміявся, мовчали. Ті, хто мовчав, вже слухали. Бо коли Сава сказав, його прізвища немає в архівах, це не значить, що його не було. Це значить, що він був там, де інші не витримували. Його почули всі. О 10 ранку Вовк приїхав. Плац, шикування, почесна зустріч. Сивий, підтягнутий, у суворій формі. Він проходив строєм, кивком приймаючи рапорти. Рівний хід, чіткий погляд. Він ішов через територію, ні на кого не дивлячись, поки не минув бокову доріжку до складу. Там, біля підсобного приміщення, стояв старий, витягав ящик із старими гвинтами. Куртка, та сама, і нашивка «Ворон». Генерал зупинився. Різко, немов щось обпалило. Він повернув голову, уп'явся поглядом у нашивку. Секунда, і він вже йшов до нього. В академії завмерли всі. Вовк, якого вважали жорстким, беземоційним, нестримним, раптом зупинився перед прибиральником. «Хто ви?» – питав він. Старий не озирнувся одразу, лише злегка повернувся. Ми були на одній висоті. Ви командир третьої групи, генерал поблід. Ворон Седем? Так. Господи, я думав, вас усіх нема. Старий кивнув. Майже всіх. Вовк зробив крок ближче, став рівно і, мов офіцер перед старшим, віддав честь. Повну, повільну, справжню. Старий відповів. Не жестом, поглядом, в очах не було сліз. Але всі навколо відчули, як десь у грудях почалось щось тиснути. Курсанти стояли мовчки, всі. Після хвилини тиші генерал сказав, якщо ця академія хоче вчити честь, то нехай почне з нього. І повернувся до командира академії. Його прізвище має бути вписане в список почесних ветеранів. Негайно, бо те, що він тут, не приниження. Це найбільший привілей для вас усіх. Ніхто нічого більше не казав того дня. Тільки вранці наступного дня першим на подвір'ї стояв не черговий, а курсант, що подавав руку, щоб допомогти винести інструменти. На наступний день старий прийшов, як завжди, о 6 ранку, але тепер йому вже не потрібно було шукати ключі.
Вони лежали на столі з табличкою: «Пан Олексій, персональний технік підрозділу номер 2». Прізвище, яке до вчорашнього дня ніхто не знав, тепер стояло в офіційних паперах. Але сам Олексій поводився, як і раніше. Нічого не просив, ні до чого не прагнув. Просто працював рівно, мовчки, і все ж усе довкола змінилось. Курсанти тепер віталися першими, не зі страху, не через наказ, а тому, що за один день він став частиною того, чим вони хотіли бути. Пам'яттю, гідністю, тишею, що звучить голосніше за команди. В їдальні хтось вперше поставив йому чай без слів, він подякував кивком. А курсантка, яка ще тиждень тому кидала жарти, тепер стискала серветку в руках, мов провину. Сава запропонував йому виступити перед молодими. Розкажіть, хоч трохи, це змінить їх. Їм не потрібні історії, їм потрібна відповідь, чому мовчати буває чесніше, ніж говорити. Але вони мають знати, хто ви, хто я, це не я, це ті, хто не повернувся. Через кілька днів Сава зробив оголошення. На внутрішній лекції буде присутній пан Олексій, колишній боєць підрозділу «Ворон», людина, яку віднайшов сам генерал Вовк. У залі було повно. Олексій стояв скромно збоку, сказав кілька слів. «Я не герой, я результат. І якщо ви хочете знати, чому ми мовчимо, то, мабуть, тому що правду іноді треба не казати, а носити». Він зняв куртку, повісив на спинку стільця. На нашивці було видно ще одну маленьку емблему – срібну зірку, пришиту вручну. Таку вшивали собі ті, хто втратив весь загін, але повернувся сам. У залі було тихо. Після лекції його проводили до кімнати. Він знову взяв до рук інструмент і знову вийшов у двір. Але тепер його крок супроводжували не тіні, а погляди уважні, вдячні, живі. Минув місяць. У академії вже не казали «прибиральник», коли говорили про нього. Просто пан Олексій. Без уточнень, без пояснень. Всі знали, хто він. І всі розуміли, що знати недостатньо. Треба пам'ятати, офіційно він так і залишився технічним працівником. За його власним бажанням, не дозволив внести собі до адміністрації, не погодився на офіційну нагороду і відмовився від публікацій в газеті міністерства. Якщо вам треба герої, шукайте інших. Я лишився живим, і цього досить. Його куртка тепер висіла на стіні в навчальному залі. Поруч рамка з нашивкою. Підпис: Олексій Сич, підрозділ «Ворон», той, хто не говорив про війну, але жив так, щоб її не повторювати. Щодня він продовжував роботу.
Мив підлогу, чистив вентиляцію, ремонтував кран у душовій. Але тепер, проходячи повз, кожен курсант зупинявся, дивився і вітався. «Добрий день, пане Олексію, доброї служби вам. Дякуємо за службу». Іноді він сидів на лавці, дивився, як молоді тренуються, не втручався, але кожен з них знав – він бачить. І якщо мовчить, це не байдужість, це дозвіл на розвиток. Перед випуском Оксана, одна з тих, хто колись сміявся, підійшла до нього. «Ви змінили нас?» «Ні. Я просто нагадав, що честь – це не слова. А якщо вас колись забудуть, тоді це буде не моя поразка, а їхня». У день останнього дзвоника він стояв у тіні навісу, спостерігаючи, як випускники складають присягу. Сава підійшов, зупинився поруч. «Ви все ж залишили щось у кожному з них». Олексій кивнув. І коли вони потраплять у реальність, саме це залишиться. А в академії залишився спокій. Бо в її стінах досі ходив старий чоловік у темній куртці і нагадував, що справжні люди не потребують сцени, щоб змінити світ.